І знову традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Не вистачило у мене часу на камері, знову вирубився прогноз, одначе я його продовжу в цій другій частині, і навіть якщо ви вже подивилися свій знак зодіаку, я ще повторюсь, щоб трошки ви закріпили цей матеріал. Закінчили ми на водолії. Нагадую водоліям, що сьогодні важливий день для будівлі чогось нового. Вішвамітра, він завжди щось створює, великі палаци, а також коштовні різні прикраси. Це все Вішвамітра. І двадцята година вечора дуже непоганий час для реалізації саме цього. Виклик дня о шістнадцятій годині дня. І це Сканда, це бог війни, бог бійок, бог справедливої війни, який знищує демонів. Так і вам слід буде боротися з демонами о шістнадцятій годині. І нарешті риби. Мокша. Вища карта цієї колоди каже про те, що сьогодні день, коли краще відпочивати від важливих справ чи закінчувати якісь довготривалі справи. Це знак визволення, знак того, що ви можете з чимось дуже сильно розпрощатися, хтось навіть зі своїм життям. І виклик дня Трішула. Дуже такий знак не досить гарний, бо це червона карта і це тризуб Господа Шиви, який цим тризубом може зруйнувати дуже багато чого, тому будьте обережні, чорна та червона карта. Тепер подивимось ще раз. Овни – напружний день. Тільці теж досить напружний день. Близнюки – непоганий день, окрім цього, ви ще можете у цей день зустріти людину, що народилася під знаком Скорпіон. Для раків день такий двоякий, і також є зустріч з людиною, що народилася під знаком Діви. Далі їдемо. У левів непоганий день, можна заробити якісь гроші. У Діви дуже сильний захист, і Вішну, і Крішна вам випали. Тобто день дуже такий реалізаційний, можете багато чого зробити, ви знаходитесь під захистом. Терези також знаходяться під захистом, але слід терезам звертати увагу на те, яку інформацію вони отримують, і бути обережними з представниками знаку Рак. Вони можуть щось нашкодити. Для представників знаку Скорпіон напружний день, слід бути дуже уважними і пам'ятати, що карма може вас знайти де завгодно, в будь-якій точці світу. Стрільці.
Треба не порушувати закон. Козероги, вам слід відсікати все, що не потрібно, і ясність вносити в життя. У водоліїв цілком щось таке пов'язано з будівлею, з битвою за правду, за справедливість. І для риб досить такий день напружний, будьте обережні. І я хочу ще, щоб ви налаштувалися на цілий тиждень, а я вам скажу, що бажають вам доповісти ці дивні карти, на яких зображені давні індійські боги, ведійські боги. Отож, якщо у цей тиждень ви забажаєте щось розпочати, можна розпочинати. Агні, він пов'язаний якраз з Овном, бачите, він їде на Овні, і це ознака того, що зараз гарний час для будь-яких починань. Якщо ви забажаєте зустрітися з кимось, спілкуватися і що це вам може принести? Так, якщо зустрічатися, то треба кудись їхати. До вас ніхто не приїде, а ось ви можете поїхати і зверніть увагу на тринадцяту годину дня. Тобто протягом тижня можна використовувати цей щасливий час. Якщо ви забажаєте гроші заробити, то вам слід не відходити від вашого ритму. Не займайтеся чимось новим, будьте ритмічні, пульсуйте разом з цим барабаном Шиви Дамару, який, допоки Шива грає в цей барабан, життя триває. Люди. З людьми слід бути пообережнішими. Тут випав Ямараджа. Ямараджа – це Господь, який завідує підземним царством, тобто пеклом, тому не грішіть, не грішіть і пам'ятайте про сімнадцяту годину дня, це не дуже гарний час для зустрічей. Якщо ви намагаєтесь кудись поїхати чи знайти якусь нову ціль для життя, то вам слід бути, як ці, цей Хануман, слугою слуги Господа. Тобто, якщо ви знайдете ту людину, для якої ви дійсно важливі на даному етапі, і ви будете допомагати цій людині, то обов'язково отримуєте якусь дуже гарну плюсик гарний в вашу карму. Якщо будете експериментувати протягом тижня, то будете як цей Індра. Індра, він горділивий бог, він завжди любить, коли його люблять, і всіх інших не бачить, тому зверніть увагу на свою пиху, не будьте пихатими, і тоді все буде класно.
Якщо ви бажаєте щось накопичити, чи то знання, чи то гроші, то вам допоможуть сили природи, тому не забувайте бути більше на свіжому повітрі, слухати пташок, дихати весною, заряджатися позитивом. Корова Адіті – це корова, яке не тільки, яка не тільки дає молоко, вона дає надію на життя. Якщо ви бажаєте зустрічатися з кимось протягом тижня, я маю на увазі стосунки любовні, кохання, залицяння, що тут? Тут вам, жін... якщо це стосувалося питання жінки якоїсь, жінка буде дуже горділива, вона буде вас постійно бортувати, а якщо ж ви сама є жінка, вам слід звернути увагу на ось цю богиню Парваті, це дружина Господа Шиви, і вона є вірною слугою свого Господа, тому відносьтеся до своїх чоловіків як для, до представників небесних сил. Також зверніть увагу на десяту годину ранку, це непоганий день для жінок, час для жінок. І нарешті, в чому обмеження? Обмеження в тому, що Ганеша – це дуже світлий Бог. Якщо ви бажаєте, щоб у вас була вдача, не забувайте приносити жертви богам, перш ніж ви хочете розпочати якусь важливу справу якусь. Також зверніть увагу на одинадцяту годину дня протягом тижня. Це буде не досить такий гарний час, коли слід бути уважнішими, особливо не підписувати ніяких підозрілих папірців. В будь-якому разі, хай все найкраще, що сказали ці карти карми, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились і цей ролик, і попередній ролик, і до кінця. Ну, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Велике привітання Євгенію, який постійно пише під кожним відео. Мені це дуже приємно бачити. І ви також долучайтесь до розмови, задавайте свої запитання. Можете також писати мені на електронну скриньку, яку ви можете знайти на описі цього каналу. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, батюшка, Бог.